Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі-підписники нашого каналу, якщо з вами сьогодні Катюшка, це означає, що в неї новий бізнес-план, яким вона хоче з вами поділитися. Але давайте спочатку. 2 роки поспіль я займалася, як сказати, овочним бізнесом, <laughs> займалася овочами. Вирощувала на цих огородиках, невеличких плантаціях <laughs> моркву, бурячок, цибульку і кукурузку пробувала. А саме головне – кавуни, які взагалі вийшли в Катюхи в ноль, і вона нічого на них взагалі не заробила. Що хочу сказати? Ну, знаєте, не вийшло. Знаєш, може, ну, знаєте, може не як, мало в мене було опита з цим огороднею, ну, щось не пішло воно мені взагалі в руку. Перший рік я хоч щось побачила з грошенят, а ну, другий рік я взагалі майже нічого не побачила. Покрила всі свої оці, знаєте, там, те, що я витратила на сімена, і все. Ну і що ж я думаю? Потрібно з чимось займатися, щось думати, щось робити, щоб якийсь свій бізнес. Ну, коротше, щоб без батька. <laughs> У батьків молочний бізнес, а в мене, бачите, щоб свій бізнес якийсь був. Ну, довго я сиділа, думала, думала. Думаю, що знов огороди. Батько каже: доць, та ну хорош уже, ну виходиш в мінуса, тут все його полиш, займаєшся біля нього, а особо ти грошей то й не бачиш. Ну, знаєте, я сама так посиділа, подумала, огород – це велика праця, ну, все воно велика праця, все воно важко, але якщо ти з нього нічого не заробляєш, це вже й обідно, якщо чесно. Так що оцю плантацію огородню я віддала татові. Цей рік ми будемо тут сіяти травичку для наших корівок, тому що наша ферма вже ж, як ви знаєте, розширяється, росте, можна так сказати. І все, Катюха залишається без бізнесу. А Катюха не може без бізнесу, понімаєте? Ну я кажу татові: тато, нова бізнес-ідея. А він каже: доця, та сиди ти вже своїми бізнес-ідеями. А я кажу: ну па, ну ця по-любому должна, ну по-любому вистріла. Я кажу, по-любому, я ось вірю, я знаю. Ну, коротше, просто. Знаєте, собі там в голові бізнес-план склала, кажу батькові, а він каже: ну, доць, чесно сказати, з огородні я тебе ще підтримував, каже, а з цим, ну, не знаю, знаєте, 50 на 50. Ну, і знаєте, хотілося б з вами поділитися цією ідеєю, що я хочу. Ну, пішліть, все вам покажу, розкажу на місці. Ходімо.
Ну що ви там стоїте? Пішліть! Ой, друзі, ми хоч оце в лютому місяці сніжку побачили, а то взагалі нас щось зима цей рік взагалі не радує. Ми вже дійшли до діляночки. Це, виходить, наш старий двір. Він знаходиться в нас через огород. І ось дивіться, що тут є. Тут є ось таких три добротних сарая. Подивіться, один, другий і третій. Ну, а що Катюха хоче тут тримати, так це поросят. І знаєте, не один, не два, а десятками, десятками хочеться <laughs> тримати. Ось дивіться, коротше, тут стоять три сарая захламлені. Тут роботи дуже багато. Получається, тут три перестіночки, їх поваляти і зробити сплошний сарайчик. Тут приблизно десь буде 39 квадратних метрів. Ну, я думаю, непогано, ану пишіть. Поставити сюди 10 свиней і вигодовувати. Ну, але перед тим потрібно, звичайно, вложитися в такий бізнес. Тут, виходить, поли дуже погані, їх потрібно буде бетонірувати. Це, звичайно, ви ж розумієте, <laughs> стройка дороговато. Потім треба буде зробити тут поїлочки, кормушки і все, знаєте, привести його до ладу. Зробити каналізацію, вирити там на огороді яму, щоб була все під стьок, щоб менше, знаєте, то тягатися з ним, щоб все так зробити культурно, щоб просто прийти, погодувати їх там, щось вичистити і все. Щоб все воно оце йшло там в стічну яму. Ну і ще, звичайно, в нас тут є оце ці сарайчики, і тут у нас ще є один сарайчик, куди можна буде положити корма. Туди можна поставити, як сказати, засипати зерно, поставити якісь корма для свиней, курпурушку поставити, і все це можна робити, щоб там взяв, туди висипав і все. Так що отака бізнес-ідея в Катюхи. А ну пишіть, ви підтримуєте мене чи не підтримуєте, може поради якісь дасте, чи стане тут 10 поросяток, чи ні. Так що пишіть. Ну і звичайно ж, хочеться, якщо заводити поросяток і їх вирощувати, я не хочу здавати їх живою вагою. Я хочу, щоб це було на переробіток. Взяти якусь невеличку даже коптілку і все це переробляти, я думаю, дуже буде класна ідея. Ну, якось так, глядачі. <laughs> А ну пишіть, хто займається свиньми, можливий такий бізнес буде чи ні. Я думаю, це буде краще, чим оці овочі, що я вирощувала, і з них немає, ну, без толку, в принципі. Я з них нічого особо й не побачила.
А така ідея, ну, звичайно, знаєте, батько не підтримує, тому що тут багато роботи, що треба до цього, ну, зробити. Щоб побетонірувати, це ж будемо ми з ним робити все, не я ж сама це буду робити. Його, знаєте, підтягую до себе. А в нас ще той сарайчик не завершений, і якось воно так все підряд. Ну, я думаю, це буде. Так що пишіть, я буду все читати, мені дуже цікаво, тому що, знаєте, ви вже, може, хтось на опиті більшому, чим я. Бачите, як воно з овочами вийшло. В принципі, в мене такого опита не було, і мене якось батьки таким ніколи не займалися. А там по якимсь вашим рекомендаціям я щось брала для себе. Так само і за поросяток. Буде дуже цікаво. Чим ви годуєте, може якось порекомендуєте, ну якось його все це, як правильніше зробити. Тому що ми хоч і тримали батьки колись там поросяток, у нас була ця свиноматка, ми продавали маленькими поросятками. Ну так, батьки займалися деякий час. А потім, от бачите, коровки пішли. <laughs> А можливо, все можливо, знаєте. Тато, ходімо, є розмова.
Що ти вже придумала? Дитину? Ой, ці дітки. Маленькі малі клопоти, великі-великі клопоти. Це капець.
Розкажи глядачам, що ти думаєш за мою нову бізнес-ідею?
Що за бізнес-ідея? А що там? А ну скажи.
<laughs> Поросят, поросят.
Що, яка тебе ідея? Я знаю, така ідея, ну вона вже запиляла мозги на цьому. В неї морква, як? В неї ідея зразу морква. Тоді ідея буряки, як, ці, ну, огородя, в общем-то.
Огородня, коротше.
Кажу, доця, доця, саме краще це коровки, коровки. Коровки це кожен день, получається, грошики.
Угу.
А то весною вложив, восени вбрав і думаєш, чи є ціна, чи нема ціна. Є врожай, нема ціни. Нема врожаю, є ціна. Ну і в тебе ж не вродило.
Ну,
Якби вродило, тоді, коли в тебе вродило, тоді була ціна, ціни не було.
ціни. Да.
Коли в тебе не вродило, ціна була, звісно, класна, шикарна.
Ну, я поняла, що син прольот, давай по свинях. <laughs>
По свинях. Ой, та ну що свині? Я що свині непогана ідея, все. В принципі, всім можна займатися. Знаєте, саме як? Саме гірше те, що тільки лежать на дивані і нічого не пробувати. А коли щось пробувати, то, звичайно, щось буде. Хоча ж якісь свині, так само й говядину ми тримали бичків раніше. В общем-то, починаємо тримати, є ціна, все класно, все, загораємося, 5 бичочків, там пару теличок, на цьому маємо все, до осені, зараз цей погодуємо, там через рік будемо на Мерседесі їздити, через рік ціни нема ні на що, як, на говядину ціни немає взагалі. І знову воно пішло все так, знаєш.
Во славу Божу, як то кажуть. На цьому. Свій труд, як, слава Богу, хоч одіб'єш те, що вложив, а свій труд навіть не рахуєш. Ну, так само і з свиньми. Це хорошо, звичайно. Звісно, якби була ціна, то можна цим займатися. Ну, а щоб не як друшо, то треба, щоб було своє все. Щоб була коптілочка, щоб ти могла ковбаску закоптити, сальце і потихеньку між...
Я це говорила.
Да.
Реалізовувати.
Даже так само глядачам, може хто захоче, теж така даже ідея. В тебе тут можливості 180, як, скільки? 180 тисяч. Я думаю, саме головне, що тебе глядачі підтримали, а не батько. А батько тебе підтримає як?
Да.
Не фінансово підтримає, морально.
Фінансово.
Морально.
Так, слухай, ти сказав фінансово, мені це подобається вже.
Фінансово. Ти фінансово мене ж, знаєш, як, мене ж, наша, в першу чергу, фінансова подушка, це отут за сараєм стоїть, отам сарайчик треба добити, щоб його.
<laughs> Фінансова подушка вже є <laughs> на сарай. Ну, я казала, що зараз накладно, тому що і цей сарайчик, і я ж хочу тепер і той сарайчик від свиней.
Да.
Ну, як ти вважаєш, скільки потрібно коштів, щоб вкласти той сарайчик, щоб щось з нього вималювалося?
Та я думаю, невеликі кошти. Я думаю, тисяч 50 хватить з головою.
Це на ремонт його, да, виходить?
Да, на ремонт, щоб там стіни обшити, щоб долівку зробити, в принципі. Ну, я думаю, як долівку робити, щілю і поли, плюс яму треба зробити для цього, ну, для сечі, все, то там, звісно, тисяч 100 не влізеш. Ну як, якщо все правильно робити, все толково робити, то, звісно, тисяч 100 це легко довідеш. Ну, хоча ж воно тоді буде на роки. Тоді, знаєш, захочеш, позанімаєшся, рік передихнеш, ще позанімаєшся.
Ну, да.
Ну, а свині така штука, що треба займатися, як?
Ну, да, це так.
Треба займатися, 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 щоб добитися якихось результатів.
Як ти думаєш, для початку скільки можна туди? В той сарайчик скільки б вмістилося?
Ну, я думаю, штук 40, мабуть, влізло б без питань.
Серйозно? По той сарайчик?
Ну, да. Я колись, як, глядачі займався, в общем-то, як, не шабаюванням, а ну, як, як, да, колов свиней на цьому.
Колов свиней.
То зустрічалися мені різні ситуації. Були такі сараї, що одне порося ходить, сарай отакенний, свиня отакенна, я маю. Ну, розумієш, це капець якийсь.
Угу.
І люди протримали рік. А був такий в мене цей, в общем-то, сарайчик 2 на 2, виходить, і їх там 5 штук. В общем, така ситуація. І свині такі кілограм по 180-200. Я тобі кажу, я зайшов в сарай, я не міг вцепити ногу, зав'язати.
Нічого себе. Наскільки маленький був.
Да, сарай настільки маленький був, все. Свині отак, як оселедці були. Розумієш, що це капець. А свині були дебелячі. Так що тут іде в годівлі. Ну, зараз, звичайно, зараз це все є в інтернеті, все можна подивитися. Ну і плюс же ми теж тримали, доволі у нас непогано тоді вийшло. У нас було двоє поросят, тримали ми на сухому його все. То, в принципі, класний виход. В общем-то, за 6 місяців у нас було, по-моєму, 190 кг порося, саме більше. Так що обалденно. Так що можна, це все діло можна. Звичайно, як це, знаєш, як по труду за затратам, якщо до цього всього підійти толково, толково все. Дуже там невеликі трудозатрати. В принципі, сама 50 як, штук 40-50 поросят можеш легко, навіть батька туди не гукати.
Да.
Ну, щоб не ділитися, понімаєш чи ні? А то ж, як береш батька в долю, вже ж, виходить, як, пів мерседеса треба буде батьку віддати, слухай.
Ну, поки тато вдома. <laughs>
На батька тепер пишемо. Хвала тобі, що дев'ятку записав на цьому. Тепер бігаю Катю на дев'ятку, Катю на дев'ятку. Як, куплена за батькові гроші, а Каті просю тепер дай машину.
Це був подарунок взагалі-то.
Да, та я розумію.
<laughs>
Ай.
Ну, коротше, можна займатися, да?
Можна, можна, чувак.
Ну, я казала глядачам, що ти мене підтримуєш 50 на 50.
50 на 50.
Да.
Що ти зараз, як, зараз, так завчасно починаєш вже мене підлавлять під ту саму. Як, підводить мене під статтю. Та ж не цей. Можна, можна, в принципі. Сарай, будівля є, в принципі, все. Можна позаніматися, можна зробити, звісно.
З нуля не строїти її, да?
З нуля не строять, да. Криша над головою вже є, все. В принципі, були такі думки, були такі ці. Бо дуже там багато глядачів, я бачу, пишуть, кажуть: Катю, де твої свині, де ваші свині? Ну, знаєте як, двойко-тройко невигодно глядачі. Ну, нема резону, да.
Нема сенсу, да, типа.
Нема резону. Треба як займатися, треба таких в об'ємах. Штук 40, 50. Та чи там де партіями, знаєш, партію завезла 20 штук, там місяців через 3 партію додавала ще 20 штук. Щоб в тебе такий кругооборот трошки грошей був, знаєш. Ну, все це можна, все це реально, все це по ділу.
Прописуємо бізнес-план.
І починаємо. Це знаєте що, це ж вчора ходить, ходить. Кажу, Катя, пішли наберемо зерна. Пішли. Така пішла, глянула. Так тут в тебе тонн 5 ще пшениці є, ячменем є. Кажу, да, є. Так це ж капа, вже ж можна починати що-небудь. Кажу, доцю, не розівай роток на чужий корішок. То батько затуляв, для корівок, для корівок.
Так, слухай, наш тепер буде пай плюс.
А. Да.
Сіємо два так, два так.
Два кукурудзи, два пшенички, да?
Два кукурузи, два пшениці і діло піде. На бізнес, на бізнес.
Ні, можна, можна. Тут я ж кажу, все, що все, ви молоді. Як, ти, не ви, бо батько вже старий, звісно, це я кажу, ти молоденька, можна займатися, звичайно. Все.
Ну, як взагалі думали, да, цих, як, биків. Ну, бики, вони великі, я їх боюсь страшенно. То страшне.
Бики це дуже, дуже здорова, да, хотілося і це, ну, бо бики дуже здорова худоба.
Худоба.
Це така, ну, дуже здорова. Плюс бик росте, щоб бока нормально вигодувати, треба 1,5 роки, щоб був. Ну, рік як мінімум, це якщо там дуже хорошо так у вас вийде. Ну, а взагалі, говядина росте довго.
Да.
Говядина росте 1,5 року, щоб було нормально.
А поросятками, в принципі.
То це, звісно, це. А свиня, звичайно, це більш такий варіант. Ну, якщо раніше в домашніх умовах ми там з кашами, з тими гарбузами, як кашу варили, гарбузи терли, буряки сіяли, кормові, сахарні там терли, мудохались, і порося виростало таке кілограм 200, це рік, а то рік і 2 місяці треба було вигодувати, щоб цей.
Угу.
То зараз, звичайно, з новими технологіями, з новими оцими всіми добавками, Приправками, в принципі, з нормальним доглядом, я думаю, за 6 місяців, в принципі, без питань. Ти можеш вже 6 місяців отак. Отак. <laughs>
Та ще мені.
Тут же є, як, ви розумієте, що я так кажу, що порося може різати за 6 місяців. Тому що, глядачі, говядина ніяким преміксам не піддається. Говядина, хоч корова молоко, хоч бики, нерентабельно, нерезонно, і вона практично не піддається ні для нічого. Ну, а свині, в принципі, це така штука, як свині, бройлера, все воно росте, як з води його. Тільки це воно назвати, яку порошку там вдерть насипати, і буде його перти як із цього. Так що, доцюнчик, я тебе підтримаю.
Да.
Морально, морально. Так що таке?
Ну і поможеш сарай зробити.
<laughs>
Ну, звичайно, кому понравилось таке відео, ставимо лайки, підтримуємо мене в коментарях, пишіть.
Да. Підтримуй Катюху, чи стоя, чи не стоя.
Да.
Я, звичайно, кажу, Катя, заміж. У Київ десь, у місто хороше на цьому, за добротним чоловіком.
Ну, знаєш, село не пускаю. Ну, от як би не хотілося, ну не пускаю все.
Не пускай. От як з людини, як там кажуть, вивезти можна, а село вивезти нельзя.
А село з людини, да.
Да?
Да.
Як було воно село, так і є. Ну,
Так що, кому понравилось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.